Слава Богу, брати і сестри. Милість Господня велика над нами. Я зачитаю місце Писання, яке записане Матфія, сьомий розділ, дванадцятий вірш. Євангелія від Матфія, сім дванадцять. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Амінь. Сідайте. Дарована нам милість по великій Божій любові, щоб ми могли ще раз зібратись, подякувати Богові, прославити Його, святе величне ім'я Бога самого прославити, подякувати Йому, благословити один одного, почути щось, що Господь хоче нам сказати через Духа Святого. Ну і в, в общому, слава Богу, що ми можемо ще бачити один одного, чи не так? Що можемо зібратись, можемо привітатись, можемо обняти, можемо благословити, що ми діти Божі, що у нас є якась ціль, що у нас є криша над головою. Хоч сьогодні не так тепло, але ми, ми дякуємо Богові. Були часи, яке літо тепле, тепер осінь прохладніше, зима, може, ще холодніше буде. Але який милуючий й добрий Господь. Знаєте, йому дякувати можна тільки за одне, що, Господи, Ти все зробив, щоб не було все одинаково. Щоб не було все-все, як от кожен день одно і те же саме. Кожен день приносить для нас якісь нові радості, можливо, і печалі, можливо, і сльози, можливо, якесь благословіння, але в всьому, якщо ми в руках Божих, воно так повинно бути. І за це слава Богу. Тому що наше життя, воно не є рівномірне, не є як одна лінія. І за це подяка нашому Богові. Знаєте, брати, я, сестри, я зачитав це місце Писання. Знаєте, я вчора робив, працював, така думка прийшла, таке в серце було, Господи. І так, я думаю, я вірю, що Дух Святий, кажу, що я би міг сьогодні для себе першого сказати перед народом, перед дітьми Твоїми, щоб ми могли збудуватись, щоб ми могли вникнути в Твоє Писання, подумати над, над своїм життям ще один раз, ще сьогодні, ще скільки Ти даєш нам життя, щоб ми могли слідувати за Тобою, вдосконалюватись в Слові Твоєму. І знаєте, така думка, що ти хочеш, щоб тобі зробили, роби і ти. Я думаю, ну, прийду до, до хати, відкрию Писання, найду це місце Писання. Знаєте, я відкриваю, і воно прямо на цьому місці. Не шукав, просто відкрив Писання, і воно сразу на це, і очі прямо на цей вірш. Думаю, Господи, так бистро. Іноді, коли шукаєш якісь місця Писання, то і допоміжні якісь тут е, береш, щоб, щоб знайти, і шукаєш, не можеш знайти, ти вже і, і питаєш когось, що де, де це. А тут так раз і бистро. Так же само і сьогодні відкриваю знову на цьому місці. Думаю, Господи, це Ти говориш до мене. Це Ти до мене говориш, а я хочу поділитися із вами. Що ти хочеш, чи каже, Писання пише, то що хочеш, тільки бажаєш, чого, тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і їм, і ви. Перше, що я зауважив, що тут стоїть «бажаєте». От не що я хочу, щоб мені робили, от, а що я бажаю. Не те, щоб, знаєте, я себе буду заставляти, буду комусь щось робити, і вони мені будуть повертати тим же. А тут стоїть і це слова Ісуса Христа, що ми бажаємо, щоб наше є бажання, як би ми хотіли, щоб вони, брати, ближні, сусіди, на роботі, де б ми не були, на дорозі, в магазині, де б ми не були в нашому житті, чого б ми бажали, щоб люди нам зробили, те повинні, те добре, щоб і ми це робили. Це не то, щоб ми повинні так робити, але якщо в нашому серці живе Дух Святий, в нашому серці живе Господь, це є наше перше, що ми ну, повинні робити, як діти Божі. І це бажання, і це, оце, це, це те, що ми робимо, воно, воно є, ну, якби не таке вже аж духовне, а більше воно зв'язано з повсякденним нашим життям на землі. Повсякденне наше життя. Як ми робимо, так і з нами поступять. Ми будемо робити добре, і з нами будуть добре робити. Ми будемо робити зле, і нам тим же самим вернеться. Ще одне місце Писання пише і каже, що що ти посієш, те ти і пожнеш. І нехай Господь благословить і дасть розуміння кожному, що я роблю для ближнього, що я роблю для ближнього, щоб воно вернулось мені тим же. Ви знаєте, я зауважив, що не завжди, коли ти робиш добро, не завжди, коли ти даєш так, <clears throat> якби ти хотів, щоб тобі поверталось, воно не вертається. Ти робиш добре, а воно виходить як завжди. Ти робиш добре, а воно повертається тобі, ну, не завжди буває. Правда? Було і у вас таке? Ну, я думаю, що це, ну, що, ну, повинно так бути. Ну, повинно так бути. І я коли задумався, кажу: Господи, а воно чому отак? От чому отак я роблю добре, а воно не повертається мені тим же? І ви знаєте, коли ти роздумуєш, молишся, просиш, Господь дає відповідь. Господь каже одне слово. Мотивація твоя яка? Яка твоя мотивація, роблячи добро? Кого ти хочеш прославити? Себе? Кого ти хочеш звеличити? Кого ти хочеш поставити на п'єдестал? Себе чи мене, каже Господь? І тут я задумався, Господи, а дійсно, коли я йду щось роблю, десь я, знаєте, ну, десь, ну, буває в нашому житті, коли ти, коли ти хочеш щось зробити добре, то, то так хочеться, щоб всі знали. І якщо не пильнуємо, то ми з собою беремо, я би сказав, таких, як музиканти. Такі, щоб були бубни, щоб були цимбали. Це, це не, це не буквально. Це, це не буквально. Ми беремо і, і тако ми йдемо, і так, щоб було такі у нас, коло нас люди, де вони би могли багато говорити, де могли би багато роздавати оте, щоб йшло в, в масу, щоб розказали, от дивіться, цей брат, він зробив так, він зробив так. І тут мотивація наша. Моя, твоя, брате, сестро, яка мотивація перед ну, в Божих очах, щоб ми, щоб кого ми хочемо прославити? Якщо оце, оцей вірш, він стоїть для, в нашому серці, щоб ми прославили нашого Бога, то далі місця Писання каже, нехай твоя правиця робить так, щоби не знала Лівиця. Нехай твої добрі діла будуть роблені в тайні, а Господь, Господь дасть явно. Не я, а Господь. І каже, пускай хліб по воді, і він по довгому часі, по довгому часі він повернеться. Слава нашому Богові! Він не залишається должником нікому. Але коли задумаєшся, Господи, а як воно, щоб воно в нашому, щоб в моєму житті, щоб я міг іти робити так, щоб воно було для Тебе добре, щоб Ти прославився, щоб Твоє ім'я воно возвеличувалось, а я вже отримаю то, що Ти хочеш, те, що Ти бажаєш дати мені. Не завжди, коли я йду роблю і даю, або ми робимо і даємо, щоб... Ну, я чув таке свідчення одного разу, що один, я би сказав, чоловік, невіруючий, але був зв'язаний з деякими недобрими людьми, мав якийсь авторитет, і він зайшов в церкву і почув проповідь таку, що треба жертвувати. І якщо той, хто жертвує, то Бог його благословляє. І він думає, слухай, давай я іспитаю і попробую. І він підійшов, кинув там в кошик, кинув певну суму, пожертвував і каже, на другий місяць йому повернулося в його бізнесі вдвоє більше. Він думає, ого, працює. На третій, на дру, на другий місяць приходить, і він дає ще більше. І воно проходить деякий час, проходить деякий час, і потеряв він все. Потеряв все, що він мав. І коли запитуєшся, і він запитувався, і ми можемо запитатись, яка мотивація моя? Чим я керуюсь? Якщо я хочу приобретати чим побольше, щоб я мав, щоб я це, я маю давати чим більше, і тоді Бог мені буде вертати. Не завжди воно так. Улюблені, не завжди так. Іноді те, чим я хочу, щоб мене благословили, я даю, щоб отримати більше, воно може мені шкодити. Воно може бути перешкодою між мною і Господом, між мною і Духом Святим. Стає іноді оце бажання наше перешкодою. І тому Господь нас веде не тільки висотами, а й долинами, щоб ми могли оцінити, щоб ми могли вникнути, щоб ми могли переглянути себе, своє серце, чим я наповнений, що я хочу отримати. Брати і сестри, що я хочу отримати не тут, не тут на землі. Тут для того, щоб ми могли прожити достатньо лише того, щоб в нас було що їсти і в що зодітись. І це ми можемо прожити. Дальше все це вже є наше бажання, щоб мати щось більше. Но для нашого життя, щоб щось поїсти і щоб щось одягнутись. І за це каже, дякуйте. За це каже Писання, що ми славили і дякували Богові. Але наша мотивація, щоб отримати більше. І, брати і сестри, нехай Господь нас благословить. Хто хоче благословіння? Всі хочуть, правда? І нехай Господь благословить. Но для того, щоб Господь благословляв нас, брати і сестри, нам треба прикладати якісь зусилля. Не для того, не щоб бігати десь, десь щоб суєтитись. Потрібно на роботу йти, потрібно кормити сім'ї, потрібно щось мати, подати це все потрібно. Но перше у всьому воно потрібно, щоб у цьому був прославлений Господь. В цьому, щоб був прославлений Господь. І за все слава нашому Богові, брати і сестри. Дякувати Богові, що ми ще маємо дихання. Чи не так? В нашому, в нашому цьому тілі ще б'ється це серце, яке ганяє кров, ще життя в нас є. І в нас ще є час, щоб прийти ще раз. Господи, глянь, дай мені зрозуміти, дай мені побачити себе, дай мені, щоб я міг переглянути себе, дай мені то, що я не, я би хотів, щоб воно було. Ота, брати і сестри, ота мудрість, оте розуміння, оті очі, які бачать зі сторони не ближнього, а самий себе. Щоб переглянути, ще раз підійти до Господа, ще раз сказати: Господи, як в пісні цій було, що хоч я і, і падаю, і впав, хоч я і впав, я в боротьбі, і впав, але ти мене не залишив. Можливо, у нас, брати і сестри, боротьбу ми програли. Оце, що, знаєте, коли випробування приходить, і ми проіграли, що ми не втримались, і ми трошечки засмутили або засмутили Духа Святого, засмутили Боже лице, брати і сестри. Якщо ми боротьбу програли, брати, дорогі і сестри, ми війну ще не програли. А війна наша проти духів небесних, злоби, оце проти сатанінських оцих. Ми ще не програли війну, ми ще живі, ми ще можемо йти за нашим Господом, просити Його сили, просити прощення, просити, щоб кров Ісуса Христа омивала наші провини. А хтось, може, і згрішив. Іван пише, діточки, якщо і згрішили, якщо навіть і згрішили, то є, то є відкупитель, є той, хто прощає, той, хто він приходить перед батьківське лице і каже, ось моя кров, яка була пролита. Слава нашому Богові за велику милість Божу. Це, що ми є на цьому місці, це є милість Божа. Можливо, були такі, які би хотіли прийти, але їхні ноги не працюють. Можливо, такі, які би хотіли чути, чути так, як ми чуємо, але у них не працює вуха. Можливо, хтось хотів, щоб бачити, як бачимо ми, але очі закриті. Можливо, хтось хотів би працювати, але руки не працюють. А нам Господь все дав. І в нас все є. Можливо, є на цьому місці, які не мають дещо. Можливо, наше здоров'я не таке, як би нам би хотілося. Улюблені, так завжди не буде. Так завжди не буде. Прийде час, коли прийде Христос за церквою, то я розумію і просю, Господи, допоможи мені залишитися вірним до кінця, так, як Ти хочеш. Так, як Ти хочеш. І нехай Господь благословить кожного, а ми склонимось, подякуємо Богові. Слава нашому Господу, слава Тобі, Господи.